Тому так, в запасах в цілому мають близько тисячі чотирьохсот далекобійних ракет, і з них близько триста п'ятдесят калібрів, п'ятсот «Оніксів», понад п'ятдесят «Кинджалів», понад сто тридцять «Іскандерів», ну і, власне, понад чотириста ракет класу Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х тридцять п'ять. Ну, але мова йде про те, що по багатьох позиціях це недоторканий запас, тому вони, звичайно, приділяють велику увагу плануванню, розвідці і не працюють, ну, так огульно, як це було на перших етапах повномасштабного вторгнення. Росія здатна виготовляти на місяць від сорока до п'ятдесяти ракет «Іскандер», тридцять-п'ятдесят калібрів. І, ну, власне, це не нова інформація, вона вся вже була, зокрема, і оприлюднена, як і близько півсотні ракет Х сто один. Ще раз підкреслимо, що це виготовлення досі критично залежить в тому числі і від іноземних компонентів. Тому посилення санкційної політики і контроль над дотриманням цієї санкційної політики, безумовно, це важлива складова і завдання, над яким працює Україна і партнери.
Ну, кількість ракет, яку ви назвали, і, е, можна так сміливо сказати, що на зим, зимовий сезон вистачить, е, на жаль, ворогу для обстрілу нашої території.
Ну, тут давайте не сіяти паніку і додатково не лякати наших глядачів, але думати, що станом на вчора закінчився ракетний потенціал чи запас у ворога, ні, та це не так.
Ні, ми не, ми не лякаємо, ми розповідаємо.
Тому до кожної тривоги треба ставитись відповідально, а сили безпеки і оборони працюють над відбиттям, в тому числі і повітряних атак, і повітряних загроз.
Бачимо досить успішно. У нас, до речі, збільшився відсоток збиття російських ракет і особливо дронів, що нас теж дуже непокоїть в Україні, тому що саме ці дрони ударні, шахеди іранські, в них є вже свої герані. Ну, принцип один і той самий. Теж хотілося б почути деталі саме по шахедах, по виробництву, тому що ну, абсолютно помітно, що ворог збільшив їх в рази.
Власне, якщо на першому етапі була критична залежність від постачань з боку союзника Російської Федерації, а держава-агресор має військових союзників, це відомі країни, ну, насамперед Північна Корея, Іран, але не тільки.
Іран, Північна Корея.
І так, на першому етапі була критична залежність від постачання, зараз передані технології, налагоджене виробництво. Зрозуміло, компоненти все одно часто не російські, але так, у них є можливість виробляти власні засоби. Вони називаються по-різному, і герані в тому числі. Є модифіковані пристрої, і ворог, і як, власне, і Україна постійно працює над вдосконаленням і як і протидії засобам радіоелектронної боротьби, так і вдосконаленням бойової частини, управління, тобто це постійно процес, який триває. І так, це виклик для українських сил безпеки і оборони. Ми бачимо, часто застосовуються, зокрема, і дрони імітаційні, дрони-обманки для того, для виснаження протиповітряної оборони.
Імітаційні.
І часто і далі використовуються комбіновані удари, тобто разом із ракетами летять е, ударні Б П Л А, дрони камікадзе. Е, Це, м, зокрема, повітряна війна, яка триває.